Як в жопі у.
Це лімба, це лімба і це лімба. Але ми про це лімба.
Оп, оп, розпричка, bunny hop. Так, куди мене вивезли і головне за що? О, бревно. Не, ну, судя по логике, мені. Та не надо мені. Ні! Ух ти ж, а красиво показався. Оп! Не! А! Та за що? Оп, оттянув по веревочке. Клац. А тепер куди? Аля, ши, ще й по канатику, я ніколи не був такий спортивний. А вверх, о, вверх, ля спортсмен, та. Оп, оп, оп. А, есть. Там водичка, ножки намочив, тепер, тепер за простудка буде. Всім привіт. Сьогодні я пливу на човні. Куда не знаю, навколо туман. Мене трохи мокрі ножки і трохи коричневі штанішки. Але це не причина, це не причина, то що я пливу на лодочки. Коли пливеш на лодочки, надо випити. Оля, взявся ручками, ти великий молодець. Wake up to reality. О, можу лізти по цій. Що це за Ріана? О, Ліана. О! Паркур! Паркур, не зря дивився всі сезони мультсеріала Ямакасі. Хто купкани положив? А ну давай сюди. О, а ні, ну а, ти мать! Трошечки, трошечки так. Ай! Трошечки, зараза! На кого вообще це поставили? На хомяків? Що тепер мене тут буде чекати? Це що так? Ой, йо ти мать. Просрочка в магазині висить. Чим далі, тим страшніше що-то в попі. Щось мене попі кав... А! Не-не-не, не-не, не, не, сама ты камушек! Зараза! Ти що, волосатий, ти яйцо, ти що кого думав обманути? Яйця вже мене придавили, ти це вообще на яйця бачив. Ти пф, дебіл! Так, ляпс туди делаем. О, ляпс туди. Я в чиїхось мудях. Оп. Не, не пливе, тварь. Оп! Пливи! Не, ну, не, ну як то, ну я то, то, ну ручками подергай. Ну як так вийшло, та? А? Ідем, ідем вообще якісно. Не, не, ну як? А як? А може тут щось є ззаді? Пісюни в засаді є? Не, ну я, та як ти втонув там? Чого я рукою в екран тичу, та? Оп, оп, і він такий. Не, не на, не, іду уходь. Уходь. Тварь, тварь, ну я, а як? Та як? Це який же я дебіл виходить, а?
Is my dreams, I see you, I feel you. А, ти даже так тонеш, да? Носиком трошечки воду зачепив і все. Ну, та так чисто ножки помочить на море. Пливи, сука. Не наві! Не! Ну вчепи! Ну вчепи за ящик! Що з... Сука, що з тобою не так? Ну от що? Що? Ну не, ну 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 не, ну я ж попіхать, ну тай та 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 я сука, та Не, ну не, ну ну, обожди. О, сука, все пиздец. Звідки я мав знати, що надо робити отак? А? Я що, геній? У мене що, I Q есть вообще? В жопу пошов ящик, ненавиджу тебе, тварь, скотина. Що у нас тут по кон'юнктивіту? Щось я нічого не бачу. То, на що і на кого? Ой-ой, те мать! Пошло в жопу! Я тебе не бачив, ти мене не бачила. До побачення! Не на... Не надо. Не, не надо. Що ти хочеш? Що ти хочеш? Тянешся, да? Да-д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 а. Прям шас. От прям я шас такий тобі і дався, да? Такий красивий. Як достать капкан? А, треба, щоб ще раз воно ляпнуло. Капканчик ляпс, я б його ляпс туди делаю, і ножка попадає. Давай, давай, давай. Оп! Бий! Дебіліна. Ой-ой-ой. Іди сюди. Мета, мета, I Q, I Q високе. I Q високе. Щас я тебе, гніда, на пальчик поймаю. Давай. Давай, давай. Отут десь. Давай. Ой, ножка! Ножка, да? Воно ж вернеться, воно ж буде мститися мені. Це ж гніда, паукан. Я... Я тебе щас тут замаслаю, потом пойду Фрода поможу, потому що ви вже вообще охреневшие в жопу. Ти гніда. Це гніздо павукана. Ні, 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 ні. Іди, іди. От і пизда тобі. Ми з тобою нормально общались. Ми з тобою нормально общались. Не надо. Не надо. Не надо. Я, ну я красивий, скромний. Ох ти. От все, і пиздець. Пошили новий костюм. З натурального шовку. Тварь. Ти думаєш, нитки твої, да? Сдержать вот эту красивую... А. Ота. О! О! Гуси, гусеничкой! Гусеничкой! Давай, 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 потом продамо паутину, купим собі нові черевички. А! Давай, гусе... Ой, красиво пішов! Кра- Я как призрак, типу, ой, симпатично як, а? А, нет!
Ну, було симпатично, що ви стартуєте. Я, я не хочу бути модник. Я не хочу бути модник. Що мені робить? Я хочу носити нормальні спортивки. Бий головою, головою, щоб сьогодні в завтрашній день все. Ні, ні, ні. Це у нас з тобою було хорошо. Когда ця гнида пойме, що я утік, я вже втічу, бо я втік, бо я вже втікав. Котиться. За Індіана Джонсом полізла, ти подивись на нього. Ох ти ж скотина, а. Ти диви, ну яке кругле, а? Не, не надо, не надо, тетя, не, тетя, не надо, не трогайте, не трогайте, тетя, засужу, падлу. Мужик, привет! А! Мужик, скотина, подставив. Це вже гори. Я бачу гори, полонини і швидкі поро... потоки ріки. Де смирічок ген розмай. Лється пісня на простори, вільна, сильна, наче море. Про мій милий рідний край. Ай! У синю даль, понад горами лється пісня ця. Пісня ця. Трошки не розшатав дуплішка. Ай, насадили на сучок! Ай! То сучок свій отголив! Спираючись на мої атлетичні можливості, я б так не розраховував на щось позитивне в цій житті. О! Що це було? Опять сучок. Мужики, вдіньте штани! Сейчас летить, летить, летить. О! Не надо було даль, надо було. Ну, я понял, да. Класс. Хорошо. Хорошо! Не, не, не хорошо. Вообще не раз. Три години! Три години в сраку! Не в красиву, не в таку симпатичну, куди хочеться носом занирнуть, а в таку я, мою волосату, таку, ух ти ж. Не-не-не! А ну. Ай! По голові! Падла! Механізм говна. Колесик! Колесик! Сука, кинув колесиком у мене. Поговорим сейчас. А, а я бачу купкан. Оце я туди, вони вірьовочку клац, і він такий пф, і по ягодиці мене. Я ж знаю, ну да. Логічно. А як утекти? Стоп. Have a minute. О, а! Суки. Які падли! Вони це, вони продумали! Понабудували собі там колесика, качели, карусели. На бутилки разом сели. Ти подивись на них, які падли. Це що таке? Ні! Ні-ні-ні! Ні-ні! Ні-ні-ні! Ні-ні-ні! Ні-ні.
Не-не-не! Добрався, давай, все-таки ти людина, павук, переросток. Щас воно прийде, щас воно підніме, я такий оп і втік. Давай, от носькой так. Моя ж ти лапа! О, сука. Щось план дебільний получив. Арахнід, дегенерат! О! Но, но, у, убили паука дурака. А воно по-любому тварь живе. Вона ж кончена. Кончені всегда виживають. По бывшей біжу чиєйся. А вона дуже була красива. А цей її бивший каже, що вона була бревно. То, що він гнида вонюча. Він гнида вонюча, завіслива, що він такий кончений. А він такий кончений. Щас воно вилізе, да? Щас воно буде мене за попу трогать. Я скажу, не надо, а воно... Не надо! Воно, воно. Действительно. В нього одна лапка осталась. Одна лапка! І він цією одною лапкою мене пришваркнув. А ха-ха! За лапку схватив! Ти думаєш, я вообще дурак? Я не поняв схему? А ну тепер <laughs> іди сюди, сиш ти, валанчик! Яєчко волосате. Я кончений, я геть кончений. О, Вар, о, здорово. Одіну привіт. Я не поняв, що поняв, но я поняв. Потому що поняв. Ага. Ага. А Q? А... Це їх щось зар... Їх щось заразило. Їх заразив Тік-Ток. Тік-Ток, і вони стали дурачками. <laughs> Ну давай, давай. Я, я сказав, я гніда. Я тупо... Тупо гніда. Давай. Іди. Іди. Там фокуси. О! О, сука, кнопочка. А! Оп! Нет, то я ж нажал! А нельзя. То есть там треба, тут нельзя. Ага. Тут просто... О, у вас тоже тревога, типа? Ля-ля-ля-ля. Ля! Сволот! Нет! Сволота, ти, ти, ти даже руки обосрані! Що я їм вообще зробив? Що він... Ладно, павук, він був кончений. А! Все, understand, мені воно треба. Щоб я потім резко сюди ляпс і схватив за вірьовочку. А на кой хрен? Це що, на реакцію? Ви що, прикалуєтесь? Те-те-те-те-те-те. А, все, все, добре. Все. Тут реакція треба. А, а так, а так, а так. Все, да, реакція пропала, все. Треба підняти так, щоб я там підняв, туди плигнув, там підняв, і поки потім то опускається, я пробіг. Хто це придумав?
Хто? Скоти! Подлюки! Я ж тормоз! Я андістен, що робить? Я не андістен, як це зробить швидко? Ну не мо, ну механіка, ну це ж не кнопочка, ну це ж не туди. Ну це куди? Отак от ляпс туди і сделав. Верніть павука, він мені більше нравився. А, а та-та, зможу, зміг, зміг, зміг. Не люблю вісюльку. А вісюлька така ля. А, нет, счепилась. Скачав тикток. Мозговправ обоссаний. Трубопровід, сейчас, сука, прикрию. Пускаем электричество! Давай, лягушка! Ляп, що делаем? І що тут буде? Тіпи були. Павук був. Реакція була. Що тепер? От що тепер? Чим ви мене будете опять мучить? Болотом? А. Ну клас. Я в каналізаціон! Тут будуть черепахи. По-любому. Здорові такі. Сука, треба залізти туди. Залізти на ящик. Взять ящик. Перетягнуть на той бік. Щоб опять реакція. Ну кайф, що можу сказати? Що мені робити? От що? От що? Ну як? Ну як це? Ну та й та й та й той його та та як то. Я ляпс тудей зробити не можу. Андістен? Андістен. Ящик, я тебе ненавиджу. Я ненавиджу тебе, гніда, ти последня. Скотина! Лізь, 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 лізь. Я там бачив ще один ящик, який придеться тянуть. Який придеться тянуть. Буенос ночес, панове. Давай, шарик. Тебе вийде, тебе все получится. Ти молодець. Давай, маленький, вилізай. Я сподіваюсь, він сам себе направить. Бо якщо мені треба направлять, мене... Мені буде... А, він сам себе не направив, я дурак. Мені його треба було направляти. Ну, клас! М-м-м-м. Нормально, нормально. Котиться, котиться, котиться. Катись, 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 катись. А, давай, давай, я вспію. Я... Ти не докатився! Ти не докатився! Ой, ёпта. Не, ну не, ну не, ну, сука. Ну я ж знаю, що сейчас буде. Я ж знаю. І ти знаєш, і ти теж знаєш. Не байтеся.
Не ба, не байтиться. Тварь, куда воно влізає? Куда воно? Що воно влізло в мозг? Треба присутність мозку. Куда ти мене тягнеш, тварь? Ні, ні в які магазини ми з тобою не підемо. Яка просто тварота. А, це не паразит, це мразь. Мужички, скушать! О, спасибо, мужички. А там нічого? Нет. Ой, вода піднімається, піднімається водичка. Скільки тут водички? Скільки потім за воду кому платить, а? Такі гроші. Це дах? Там хтось гріє покушать. Та це місто, я тепер городський. У нього нові вивіски. Ні хрена. А воно ще й током б'є, да? Да. Кай. Хто вообще Теслу придумав? Электричество придумало Теслу. Буква Т, буква э, Л и стрілочка в попочку. Чуть не попав. <laughs> Там ті типи внизу кохве з цигарою пили. Їх стрелочкою пришваркнуло трошки. Не поняв. О, ні, только не по склу. Біжи. Біжи, мать, це ж цей. Обсерваторія. Не, ну я, конечно, молодець. Я вообще сам не поняв, що я зробив. Нет, ну ти ж должен був спускаться. Ну там все нормально, там два метри було. Ти що, дурак, давай вставай. Вставай. Все нормально, все нормально, вставай. А тут вообще ни хрена. Не, ну не, ну не, я уход. Не, я в інший бік піду. А, це стрелочка! Мужики докурились, получается. Що вообще відбувається? Де я? Що за місто? Там горів димарь. Значить, там були люди. Там жарили нормально шкварки і варили борща. Куда я біжу? Мені в інший бік. Там вкусне. Там сигаретки, кохи, борщ, котлетки. На цю кнопочку, наверное, нельзя нажимать, да? Нет, на неї якраз надо було нажимать. Сука. Я не видержую. За вкусненьке, за сладеньке. Інтелект! Інтелект! А знову, сволочі! Що ви заставляєте мене робити? Не можу, я не можу, я вже не вивожу. Мені треба щось сюди витягнути. А що? Ящик! Ненавиджу! Ящики! Ось відправляйте свої посилки в конвертах. О, і поліз. І поліз. А куди? Куди я поліз? Куди ти мене тянеш? Надо роздергаться. Передергувати надо. Хорошо так передернуть. Це треба взять, нажать на кнопку, потом нажать на кнопку, поставить ящик, пока той ящик пада. Так, нажав. Він такий ля-ля-ля, я туда. А я такий оп! І на другий нажав. І давай. Плотненько, плотненько. Оп! Нет, ну нет!
Я ненавижу ящики. Пошли в жопу. Це що було? Ну що ви починаєте? Ну хорошо спілкувалися. Ну не надо. Комарик! Пішов в жопу, комарик! Ну тварь, як тебе приманить? Щоб ти здохла. Я ненавиджу, я тебе ненавиджу. Слышь, комарик? А пішов ти в жопу. Підпишись на каналчик, я тебе дуже-дуже чекаю.